Мінсоцполітики нагадує отримувачам субсидій про важливість своєчасної оплати житлово-комунальних послуг. Для усіх домогосподарств, які наразі отримують субсидію на оплату житлово-комунальних послуг, термін її призначення закінчується у квітні поточного року. У травні житлова субсидія буде призначатися на наступний період, і однією з умов для її призначення є відсутність заборгованості. Тим громадянам, які ще не отримують житлову субсидію, але потребують державної підтримки, нагадуємо, що починаючи з 1 грудня 2022 року призначення житлових субсидій здійснюється органами Пенсійного фонду України за екстериторіальним принципом. Це дозволяє кожному звернутися за призначенням субсидій в будь-якому куточку країни без прив'язки до місця реєстрації. Водночас залишилася можливість звернення громадян з питань надання житлових субсидій до уповноважених посадових осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради, відповідної територіальної громади та посадових осіб Центру надання адміністративних послуг, а також через портал «Дія».